Мої вітання! Я в магазині Аврора, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні оглянемо цікаві новинки, а також акції. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Нарешті, хто питав, з'явилася пряжа для в'язання, дивіться, яка вона шикарна, за сто сорок дев'ять гривень. триста грамів, два кольори, сто відсотків поліестер. Ось така є, сто грамова по шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять однотонна кольорова, також сто грамів. У осінніх відтінках ось така пряжа для в'язання з помпонами сто грамова вісімдесят вісім гривень. І пухнаста, коричнева шоколадна та світло-сіра сімдесят сім гривень за сто грамів. Набір для творчості «Зроби сам брелок» з макраме шістдесят дев'ять. Набір намистинок кольорових у пляшці пластиковій для створення прикрас вісімдесят вісім гривень. Коробка для зберігання бісеру пластикова на багато ячейок двісті сорок дев'ять. сто сорок дев'ять набір резинок для плетіння браслетів. Вперше на полицях перука по двісті двадцять дев'ять з чубчиком фіолетова та чорна. Алмазна мозаїка сто дев'яносто дев'ять гривень. Картина з помпонами тридцять на тридцять сто шістдесят дев'ять. Алмазна мозаїка тридцять на сорок, ціна двісті дев'яносто дев'ять. сто вісімдесят дев'ять набір свічок декоративних чотири штуки. Рослина штучна сто шістдесят дев'ять. Приїхали ось такі сумочки жіночі у кольорах. Досить місткі, мають довгий ремінець триста дев'яносто дев'ять, м'яка екошкіра. Сумка-рюкзак двісті дев'яносто дев'ять, одне велике відділення та одне менше. Такий легенький тканинний рюкзачок молодіжний, помаранчевий сто шістдесят дев'ять. Сумочка жіноча, бежева та чорна на двох кнопках двісті дев'ятнадцять. Бананка тканинна дев'яносто дев'ять. Ось така сумка чоловіча сто сорок дев'ять, довгий ремінець додається. Сумочка дитяча через плече вісімдесят вісім гривень. Ось така бананка тканинна на блискавці сто дев'ять з довгою ручкою. Сумочки екошкіра у двох кольорах двісті двадцять дев'ять. Гляньте, які ці шикарні маленькі новинки, два відділення, довгий ремінець, чотири відтінки, двісті сорок дев'ять гривень. Дуже симпатичний ось такий під джинс. Сумочки з прошитою строчкою двісті дев'яносто дев'ять. Класична чотириста дев'яносто дев'ять на кнопці, довгий ремінець.
Чоловіча сумка. Одне відділення більше, ще декілька є менших, триста сорок дев'ять. Сумка для ноутбука п'ятдесят дев'ять. Це також новинка, гаманець жіночий сто сорок дев'ять. Дуже місткий і приємні відтінки. Косметичка сто дев'ять силіконова. Маленький гаманець на кнопці дев'яносто дев'ять. Ось такі варіанти, окреме відділення для копійок. Ціна сто двадцять дев'ять. Косметичка на блискавці рожева, чорна та бежева сто двадцять дев'ять. Кошик текстильний плетений сто шістдесят дев'ять. Сітка для білизни біла та сіра сто дев'ятнадцять. Ось такий варіант кошика для зберігання білизни гарної якості. Ціна його двісті двадцять дев'ять. Кошичок маленький плетений декоративний з ручками двісті сорок дев'ять. Двоколірний сто сорок дев'ять текстильний плетений. Ось така коробка з пандою вишитою двісті двадцять дев'ять. Ремінь кольоровий дорожній для валізи шістдесят дев'ять. Косметичка чоловіча дев'яносто дев'ять. Защіпається на блискавку. Кашпо декоративне на металевих ніжках двісті двадцять дев'ять. Кошечок сто дев'ятнадцять, декоративний плетений. Рослина штучна, є два кольори в наявності, ціна дев'яносто дев'ять. Статуетка золотиста собачка двісті сорок дев'ять. Такий класний м'якенький їжачок, м'яка іграшка шістсот сорок дев'ять. Футбольний м'яч сто дев'яносто дев'ять. Плед та подушка, лапка два в одному. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Пташка на гнізді двісті дев'яносто дев'ять. Приїхали новинки подушки по сто дев'ять гривень. Є за сто дев'яносто дев'ять п'ятдесят на сімдесят, сто сорок дев'ять. І ось така хороша триста сорок дев'ять п'ятдесят на сімдесят. Мікрофібра стьобана, наповнювач синтетичне силіконізоване волокно. Гілочки орхідеї у кольорах, гілочка сто двадцять дев'ять. Гілочка лимонів сто сорок дев'ять. Зі знижкою зараз багато літнього взуття, дитячі шльопанці сто дев'ятнадцять закриті, ось такі сто сорок дев'ять. Також приїхали новинки подушки дорожні в кольорах по дев'яносто дев'ять однотонні. Плед м'який, візерунок гілочка, півтораспальний чотириста сорок дев'ять. Рушники однотонні по сто дев'ятнадцять.
п'ятдесят на дев'яносто, ось такі з візерунком сто шістдесят дев'ять. Рушничок для обличчя сімдесят сім гривень, сорок на сімдесят. Нижня білизна три штуки упаковка сто двадцять дев'ять. Боксери для хлопчика шістдесят чотири гривні. Є ось такі за сорок дев'ять. Від ески до ельки. Сімейні чоловічі труси. Бавовна сто відсотків сорок дев'ять. Бюстики жіночі на поролоні однотонні сто дев'ятнадцять. Ось такий чорний за сто вісімдесят дев'ять. Футболка чоловіча сто дев'яносто дев'ять, котонова. Кошики для зберігання дитячі сто сорок дев'ять. Топи жіночі зі знижкою сто шістдесят дев'ять, кольори в асортименті на поролоні. Ось такий топ також зі знижкою сто дев'яносто дев'ять, два відтінки. Наволочка м'яка на подушку сорок на сорок сто дев'ять гривень. Топ чорний з мереживом, тоненькі бретельки сто вісімдесят дев'ять. Кошики з принтом для зберігання є ось такі більшого розміру по сто сімдесят дев'ять та менші по сто дев'ятнадцять. Рюкзаки дитячі сто сімдесят дев'ять, блакитний та рожевий. Нічник-проектор акумуляторний триста дев'яносто дев'ять з пультом. Нічник настільний на батарейках сто сорок дев'ять. Зайчик на батарейках сто сорок гривень. Грибок силіконовий двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий симпатичний котик двісті дев'яносто дев'ять також. Ще ось така новинка є нічник місяць, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Нічник настільний з маркером для надписів, ціна сто дев'яносто дев'ять. Лампа Луно сто сімдесят дев'ять на підставці, на прищіпці сто тридцять чотири гривні. Світильники на батарейках сто шістдесят дев'ять, клейкі. Світильник круглий Луно, ціна дев'яносто дев'ять на батарейках. Світлодіодний круглий, ціна сто дев'яносто дев'ять, вісімнадцятиватний. Лампа на дерев'яній підставці з металевим декором двісті дев'яносто дев'ять, працює від батарейок. Ось така лампа двісті сімдесят дев'ять з підставкою. Лампа акумуляторна. Дякую, що дивитесь. Усім вдалих покупок!